Усім привіт! Хочу поділитися своїми враженнями від дводенного ретриту у нас у Полтаві, в нашому залі. Цей ретрит проводила наш йога-тічер, ментор, провідник, майстер садху, рапе, камбо Оксана Чернявська. Емоції переповнюють вже другий день. Настільки доступно, настільки цікаво. Ну, це просто неймовірно. Ми говорили про розум, про роботу розуму, який він буває, як він працює. Я знаю свій божевільний розум, я знаю, працюю над цим, і Оксана дала просто неймовірні потужні ключики до роботи з розумом. Ми багато говорили, багато спілкувалися, ми чаювали, робили рапе, співали мантри. Сьогодні ми говорили про енергію. Там, де блукає наш розум, там знаходиться наша енергія, а отже наш потужний ресурс. Тому роботи не початий край, як то кажуть. До речі, тут же ж на ретриті під час медитації в мене там піднялися відчуття по тілу, і ми тут же по свіжим слідам його опрацювали. Підняли, відпустили, усвідомили, і це просто неймовірно. Я дякую, що я знаходжуся в такому колі людей. Я дякую усім своїм учителям. Оксаночко, я дуже безмежно дякую за те, що колись я прийшла до тебе 4 роки тому це відбулося. Скільки було прожито, скільки пройдено, скільки опрацьовано, і тільки зараз до мене почало доходити, як жирафі на четвертий рік, елементарні істинні речі. Повільно йду, але головне, що я йду, і я знаю, куди я рухаюсь. Я рухаюсь до своєї справжньої природи, до любові, миру, щастя всередині себе. Не зовнішнього світу, а свого внутрішнього світу. Я дуже дякую, що в мене просто емоції. Я дуже дякую, що ви в мене є всі. А тобі, Оксаночко, дякую тобі за тебе.